На зв'язку SiliconFox. Сьогодні хочу вам продемонструвати вам наглядно еволюцію відеоінтерфейсів відеокарт. І почнемо ми з нульових років. Типовий представник GeForce три T I двісті. Ну, не зовсім типовий, ексклюзивний, але тим не менш. Все, на що ви могли розраховувати, це звичайний V G A. V G A не міг дати картинку більше, ніж Full H D наприкінці свого життя. Ближче до десятих років можемо роздивитись GeForce G T X чотириста вісімдесят. В нього вже була підтримка двох D V I, відповідно, і цифровий інтерфейс, і аналоговий інтерфейс. Тут також є мікро H D M I. Тобто ось такі відеокарти, ну, плюс-мінус були у десятих роках. На сьогодні ось це тридцять дев'яносто, ось це сорок дев'яносто. Аналогові інтерфейси відвалились зовсім. Сьогодні використовується виключно DisplayPort та H D M I. Також само, як і у сорок дев'яносто, але тут, як ви бачите, плюс один. Єдине, що змінилось, фізичні габарити. Ось так еволюціонували відеоінтерфейси відеокарт з нульових по сьогодні. Якщо вам потрібна актуальна відеокарта, звертайтесь до SiliconFox і замовляйте.